Добрий ранок, ми з України. У нас зараз неділя. О, Господи, я ж злякалась. <laughs> Запищала Дорі чи Марта, хтось там. Ми просто пішли, їх там, вони там тусуються. Ми коли кудись йдемо, то у них там істерика, що нас нема на вулиці. Значить, ми зараз йдемо в гості до діда та бабусі моєї. Вони нас запросили на смажену картоплю. Так, ну що, ми вже поїли. Їли смажений батат. На смак як звичайна картопля, тільки така солодкувата трохи. О, машина їде, да? Погода сьогодні класна, тепло. Я навіть сьогодні в футболці ходила.
Ну, тучи вон заходили дощами.
Да?
Осінь, блін, яка класна, блін, осінь. Що тут класно?
Я люблю осінь.
А я ненавиджу.
Все таке різнокольорове. Тільки вдягнула нову кофту. От, блін. Рада в нас справжній мисливець. Знаєте чого? Бо вона мишей в хаті ловить. <laughs> Тільки сьогодні прямо одну миш з її пасті вирвала, щоб вона її не з'їла. <laughs> Прям хвост один торчав. Да, Радуля, ти в нас тут полюванням займаєшся в хаті? Да, собаки на вулиці інші. А ти тут в хаті полюєш. Угу. От. Ми не даємо їсти мишей, тому що в нас тут яд розкиданий. За кухню і ще там десь. І ті миші ж могли понаїдатися, і Рада може їх з'їсти. Тому, <laughs> знаєте, тільки встигає ловити, щоб вона не злопала мишку. Добрий вечір, ми з України. Зараз робочий день, але прийшлось відпроситися, бо щось мені сьогодні взагалі дуже погано було. Я відпросилася чисто, щоб до лікаря з'їздити. Зробила УЗІ судин, шиї та голови. От, і треба мені ще зробити УЗІ щитовидної залози, бо сказали, що в мене там якісь проблеми. Раніше не було, а зараз є підозра, що є проблеми, тому записалася на суботу ще на таке УЗІ. От, і мені тут виписали ліки, якісь вітаміни, як я зрозуміла, для поліпшення мозкової діяльності і мозкового кровообігу. Дорогущі, що просто трындець. Зараз хочу почитати, що вони роблять. 739 гривень там.
Ще виписали мені отаку штуку. Кавінтон Форте. Місяць пити. Сказали, що десь через тиждень вже має бути покращення в мене, але треба пити місяць. От, клініку я не буду казати, в яку я їздила. Це ми їздили в Білу Церкву. От. Перевантаження хребтового венозного сплетення з обох сторін у мене. Венозний відтік на щось там інтракраніальному рівні адаптований. Коротше таке, щось в мене з шиєю. Ну, у мене такі запаморочення, що то просто, знаєте, таке враження, ніби я бухаю цілими днями. І мене тупо так, знаєте, заносить. Взагалі, знаєте, голова як не моя. Не можу контролювати свою голову. <laughs> Якось так. Ну, дуже погано, буває ще й тошнити може. Фігня якась. А оцей церебровін, я так розумію, це якісь вітаміни для мозку. Бо тут фосфатидилсерин якийсь, інозитол, якісь матюки, матюки, матюки. З того, що я розумію, це вітамін В1, В2, В6, В12, фолієва кислота. І ще там куча всього. Ще кожен вечір, ну майже кожен вечір болить голова. І так сильно болить, що здуріти можна, що без таблеток ніяк. Тому п'ю таблетки спазмалгону. Чисто, щоб біль зняти. І от пішла ж, вирішила ж розібратися, що ж зі мною таке <laughs> коїться, бо щось прям так погано було, що... А мене коли болить голова, мене дуже сильно тошнить. Дуже сильно. І голова болить отут, от, починаючи отут. Отак от, з цієї сторони, чи от з цієї сторони. Ще коли на ліжко лягаю, також може боліти. Вже вечір, закінчився робочий день. У мене є вільні 30 хвилин і будуть в мене ще курси далі. Англійська. Дивіться, дивіться, хто тут прибіг. Хто тут прибіг? Що? Що? Що таке? Що таке? Мені Дорі оленя нагадує. Прям, знаєте, рожки і так прикріпити, буде новорічний олень. <laughs> Так, зараз хочу ж вам показати, що ми купили, що нам прийшло по новій почті і що я притарабанила з Києва. От, Діма купив такі світильники, як завжди. Ну, хоча ні, посилання я не буду залишати, залишу тоді, коли ми їх прикріпимо. І якщо нам все сподобається, бо зараз нам все подобається, а потім вже буде точний відгук про них, про ці світильники. Значить, вони якось так кріпляться. От.
Отакі. Це я вже потім покажу. Купили, значить, два. Ми думаємо, що це чи репліка, чи якось, ну, не знаю що. Бо вони взагалі дорогі. Ми бачили їх по 3000 гривень, а Діма знайшов дешевше. Десь за... Діма, за скільки? Так, 900 гривень штучка. Ой, от, і тут воно якось, бачите, тут підлаштовується, тобто можна регулювати, можна так робити, можна так повішати кут освітлення. І оця форма металева. От, так що, як прикріпимо, підключимо, тоді якби і залишу на них посилання, якщо знайдемо. Так, ще з Києва я привезла такий столик журнальний, колись купувала його в Юску по дуже класній ціні, точно не скажу, чи 300 гривень, чи щось 150, але щось там взагалі, прям, знаєте, майже за безплатно він був. Вже не пам'ятаю точну ціну. От, і, значить, взяла, вже привезла новорічні свічки. Це мені подружка дарувала. Ялинку це мені колега дарував колись. Я її запалюю тільки на Новий рік. Вона незвичайна, вона ще світиться різнокольоровими вогниками там всередині. Ну, покажу вже, коли новорічний період у нас буде, все покажу. І отакого гноміка новорічного. У нього тут ще лампочка світиться. Такий прикольний. Оленя притарабанила. Дуже гарний. Під ялинкою настояв. Свічку мою улюблену. В тому році купувала. Вона дуже ароматна і вона ще тріщить, як камін. Знаєте, тут такі є з дерев'яним гнотом, чи як воно правильно називається. Нашу фоточку привезла. Тут я, Діма і Рада, ми в новорічних кофтинках червоних біля ялинки. Так, ну і саме-саме основне, <laughs> це те, що я прям не могла спати і все думала, блін, треба ж забрати, треба ж забрати. Це новорічні прикраси на ялинку. От ялинка в нас тут на дачі є якась, будемо її прикрашати. А новорічні іграшки взяла ті, що у мене вдома були в Києві. Будуть окремі відео з оглядом моїх новорічних прикрас, в мене їх просто багато і треба їх показувати окремо, бо вони дуже гарні. Я їх купувала в минулому році. Взагалі в мене була традиція кожен рік щось таке, знаєте, новеньке купувати. Але в цьому році, ну, не знаю, будемо дивитись, може, ну, у мене є план, що мені треба ще купити, але будемо вже дивитися по можливостях, купимо чи ні. Але я вже готуюсь до Нового року. Ще місяць, ще 2 місяці тому я вже купила скатертину на Новий рік. <laughs> Так. У мене, знаєте, тільки вересень, все. Я вже все, думаю про Новий рік. Готуюсь, в мене вже всі думки про святкування, про те, як я буду що прикрашати. Отак.
І взагалі в нас є сімейна традиція ставити ялинку до грудня. Зазвичай ми це робимо в листопаді. Така сімейна традиція. А чи є у вас якісь традиції? Ще планую, коли ми наступного разу поїдемо у Київ, забрати деякі свої рослини, бо в мене там залишились кімнатні рослини, і вони вже так себе почувають. Я раз в місяць десь приїжджаю, їх поливаю, але вже щось починає пропадати. Тому дещо вже пропало давно, тому що ми довго не приїжджали у Київ, а потім почали так, знаєте, раз на місяць приїжджати. Я поливала свою рослину, не знаю, треба дещо забрати, бо вже скоро їм хана буде. От уже, от уже. До речі, в нас Рада вже дві мишки зловила. Світло, як бачите, в нас є. В нас на вихідні світло не вимикали, все працювало. І сьогодні в нас вівторок, світло є. Вчора було і сьогодні теж нічого не вимикали. Поки так. А на тому тижні в нас стабільно кожен день вимикали світло на 8 годин. Ну і все одно стараємося економити світло і використовуємо наші оті лампочки, які я вам вже показувала. Вони дуже класні. От. А коли сюди приходимо їсти, то вмикаємо такий світильник з English Home. У мене вже новорічний настрій. Я просто не можу. Знаєте, як це все притарабанило, аж настрій піднявся ще більше. Клас. Таке блискуче. А у вас є новорічний настрій? Чекаєте ви Нового року чи ні? Я дуже чекаю.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear.